Вітаю на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі диван Женева Лонг від українського виробника торговельної марки ВудЛайн. Загальний розмір дивану від краю до краю 3 метри 8 см. У глибину по кутовій частині диван займає 1 метр 47 см. До комплекту дивану входить 4 великі подушки та 2 маленькі. На кутовій частині дивану встановлена прямокутна подушка, яка продовжує задню спинку, так як задня спинка не розкладається. Бильця функціональні. В одній бильці є велика та містка ніша. Накладка на бильці виконана з матеріалу МДФ, колір венге темний. Бильці трішки закругленої форми і по низу дивану йдуть така ж декоративна планка. В другій бильці дивану є бар і бильця прикрашена хромованою декоративною трубкою. В кутовій частині дивану є великий та місткий короб для зберігання білизни. Принцип розкладання дивану – єврокнижка. Для того, щоб його розкласти, знизу трішки підіймаємо посадочне місце та видвигаємо його вперед. Другий короб для зберігання білизни. І штовхаємо задню стінку. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається невеличка захисна планка. Спальне місце в цьому дивані 1 метр 47 сантиметрів на 2 метри 64 сантиметри. І наповнення дивану – пружинний блок, повсть, пінополіуретан та синтепон. Навантаження на одне спальне місце до 120 кг. На цей диван можливо обрати будь-яку іншу тканину, яка представлена у нас в салоні. А я бажаю вам гарного дня та чекаю вас у нас у гостях. До зустрічі!